Років. Дві тисячі тринадцятий рік став поворотним моментом в історії України. Саме цього року український народ зробив свій доленосний історичний вибір бути незалежними, вільними і бути разом з усією цивілізованою Європою.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Цей день залишиться в пам'яті кожного українця. Ми всі очікували приближення весни, але почалась війна. Страшна, несправедлива, жорстока. Напад здійснювали на Київ, Харків, Запорізьку, Донецьку, Херсонську області. Було важко, але мужність українців вразила весь.
Була в тому, що Росія надзвичайно легко для себе захопила Крим, не втративши зі свого боку жодної людини. І е, хоча було загибло декілька українських тоді е, ну, солдат, але